Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я її ведуча Олеся Терещук. В програмі ви дізнаєтеся про правила пожежної безпеки в оселі, шкоду внаслідок спалювання сухої рослинності, заходи, які рятувальники проводять для дітей, і головне, як стати частиною великої сім'ї Де Ес Ен Ес. Дитячі пустощі з вогнем закінчилися пожежею. У Рівному горіло закинуте приміщення радіозаводу. Відомо, що винуватцями інциденту виявилися троє підлітків. Не змігши самостійно загасити вогонь, вони покинули приміщення. Займання погасили рятувальники. В Рівному рятувальники швидко ліквідували пожежу в неексплуатуючій будівлі. першого квітня о вісімнадцятій чотирнадцять на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в неексплуатуючій семиповерховій будівлі по вулиці Данила Галицького. По прибуттю рятувальників до місця виклику було виявлено загоряння меблів в кімнаті на сьомому поверсі та наявність сильного задимлення в приміщенні. На гасіння пожежі оперативно було подано вогнегасні речовини. О дев'ятнадцятій двадцять п'ять пожежа була локалізована, а о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім повністю ліквідована. Жертв та постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. Тому нагадуємо, вогонь – це не іграшка. Гратися з сірниками та запальничками категорично заборонено. На ліквідацію пожежі було залучено п'ять одиниць спецтехніки та двадцять рятувальників. Окрім колишнього заводу, упродовж квітня на Рівненщині горіли і будинки з господарськими будівлями. На щастя, в більшості випадків усе обійшлося без жертв. Зокрема, в селі Нова Українка сусіди вивели на свіже повітря двох мешканців оселі, яка зайнялася. Вогнеборці, що прибули на місце, ліквідували пожежу. А постраждалих тим часом фахівці госпіталізували в Рівненську обласну лікарню. Не менш небезпечний, ніж вогонь, чадний газ. восьмого квітня з діагнозом отруєння чадним газом в Здолбунівську лікарню госпіталізували жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Подія трапилася в одному з житлових будинків міста Здолбунів, а п'ятнадцятого квітня уже до Сарненської центральної районної лікарні з аналогічним діагнозом госпіталізували жінку та дитину тисяча дев'ятсот вісімдесят другого та дві тисячі десятих років народження. Сталося усе в одному з житлових будинків міста Сарни. Попередня причина отруєння – несправність газового котла. Ми вкотре нагадуємо про небезпеку чадного газу. Він утворюється в процесі горіння та не має запаху, смаку або кольору. Саме тому для його ідентифікації необхідний спеціальний прилад – детектор чадного газу. Бережіть себе та своїх близьких.
На жаль, із настанням потепління активізувалися палії сухої рослинності. Станом на двадцять четверте квітня за цей місяць на Рівненщині виникло сто двадцять шість пожеж сухої трави та сміття. На відкритих територіях на загальній площі сто п'ятдесят вісім гектарів. Де Ес Ен Ес закликає мешканців області не палити траву. Це не лише шкодить природі та здоров'ю, а й створює серйозну загрозу для житла, господарств і навіть людських життів. А ще це незаконно. За підпал передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян, від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень для посадових осіб. У разі виникнення пожежі телефонуйте сто один. Працівники Де Ес Ен Ес допомагають населенню, співпрацюючи з іншими екстреними службами. дев'ятого квітня рятувальники спільно з медиками дістали арматуру з ноги чоловіка. дев'ятого квітня з приймального відділення міської лікарні міста Рівне надійшло повідомлення про те, що до них привезли травмованого чоловіка, який наштрикнувся на арматуру. Медики потребують допомоги з вилучення. На місце події негайно було направлено рятувальників аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Рівне. Рятувальники спільно з медиками за допомогою гідравлічного інструменту вилучили металеву арматуру з ноги травмованого чоловіка. Потому чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження прооперували. Довелося попрацювати рятувальникам у квітні і в парі з правоохоронцями. Внаслідок масштабної аварії в Дубенському районі працівники Де Ес Ен Ес деблокували пасажира та водія з деформованого автомобіля, після чого передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. одинадцятого квітня о двадцятій сорок сім до рятувальників надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участю трьох легкових автомобілів марок «Опель Зафіра», «Фольксваген Джета» та «Лендж Ровер». На автодорозі Київ-Чоп поблизу села Турковичі Дубенського району. На момент прибуття рятувальників у автомобілі «Фольксваген Джета» перебували двоє чоловіків, які потребували деблокування. Співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою аварійно-рятувального інструменту деблокували пасажира та водія з деформованого автомобіля і передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Згодом чоловіків госпіталізували до медичного закладу. Унаслідок Де Те Пе травмувалися четверо осіб, серед яких одна дитина. Загиблих не було. До надання допомоги було залучено три одиниці техніки Де Ес Ен Ес та одинадцять рятувальників. З початку року рівненські піротехніки без перестанку працюють, очищаючи деокуповану територію Харківщини та Херсонщини. Впродовж квітня рівненські сапери Де Ес Ен Ес знищили сімдесят три боєприпаси та обстежили двадцять шість гектарів землі Харківщини. Їх надскладна та ризикована робота здійснюється для того, щоб українці могли повернутися додому та жити у безпеці. У разі виявлення небезпечних чи підозрілих предметів не підходь та не чіпай. Телефонуй за номером сто один або сто два.
Сапери із Рівненщини спробували новий метод психологічної реабілітації – каністерапію. Це була перша зустріч, під час якої фахівці центру каністерапії «Докадох» працювали із нашими рятувальниками.
З Д С Н С ми сьогодні проводимо перший наш сеанс, сеанс з психологом і іменно сеанс каністерапії. Сьогодні з керівником ми підписали меморандум про співпрацю, і ми дуже надіємося, що це буде саме плідна співпраця, де ми зможемо допомагати і хлопцям, і їхнім сім'ям, і дітям, і в нас будуть проходити сеанси як в нашому закладі, так і будемо виїжджати до них.
Психологиня Д С Н С Юлія каже, що вирішила самостійно звернутись до центру каністерапії та була рада, коли її колеги підтримали ініціативу та доєднались до заняття.
Мені здається, що якраз наші піротехніки, вони найкраще йдуть на, ну, йдуть на контакт з нами і, і завжди підтримують якісь наші ідеї з приводу роботи. І так само цього разу прийшли з задоволенням. Сьогодні наша перша зустріч, і мені виглядає, що всі задоволені. Звісно, обговоримо ще це все після зустрічі і будемо продовжувати співпрацювати з дівчатами.
Юлія Ярощак каже, що психологи працюють з хлопцями на постійній основі та намагаються знайти нові способи для відновлення їх психологічного стану. Саме тому й звернули увагу на такі незвичайні сеанси з собаками.
Насправді я шукала ще якісь способи, крім того, що ми самі працюємо з нашими рятувальниками. Станом на зараз це взагалі наші піротехніки, які виконують завдання з розмінувань деокупованих територій. І ми з ними працюємо самі, але крім того, я ще шукала якісь додаткові заняття, додаткові заходи, щоб потурбуватися про їх ментальний стан, про їхнє самопочуття. І е, пошуки були спрямовані на заходи, які би дозволяли їм відновлюватися.
Фахівці центру «Докадох» розповідають, що каністерапія допомагає при багатьох проблемах і не лише піротехнікам, але й військовим та переселенцям, як дорослим, так і дітям.
Каністерапія допомагає, якщо є, в першу чергу, це порушення емоційного стану, це стресові стани. Дуже часто допомагає, коли порушення сну, порушення апетиту, якщо людина не впевнена у собі. А коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, дуже часто вони приїжджають і немає того контакту, який вони мали в попередньому, ну, житті, на попередньому місці проживання. Тому, відповідно, всіма цими проблемами ми працюємо.
Тетяна розповідає, що собаки прекрасно допомагають при реабілітації поранених військових, адже це чудовий стимул, щоб рухатись, а дітки швидше борються зі страхами та вчаться говорити, бо без команди дати смаколика чотирилапому другу не вийде. Тому каністерапія є одним з найкращих способів допомогти та підтримати наших рятувальників та захисників. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Щоб підвищити обізнаність дітей та дорослих щодо вибухонебезпечних предметів, рятувальники організовують різноманітні заходи. Один із них відбувся майже у центрі міста. Сапери Де Ес Ен Ес продемонстрували макети боєприпасів та пояснили правила поведінки у разі їх виявлення. Також усі охочі мали змогу оглянути техніку та зробити фото з рятувальниками.
Щороку четвертого квітня відзначають Міжнародний день мінної безпеки. З цієї нагоди в центрі Рівного рятувальники разом з колегами із Національної поліції розповідають про свою роботу та нагадують основні правила поводження з підозрілими предметами.
Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Це основний меседж сьогоднішнього нашого заходу, який відбувається в Міжнародний день протимінної діяльності. Запобігання загибелі людей від виявлення вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ми тут основна наша мета нашого заходу – це розповісти, донести до широкого кола громадян від великого до малого про небезпеку вибухонебезпечних предметів, про те, яку смертельну загрозу вони несуть.
Про різні види вибухонебезпечних предметів розповідав рівнянам колишній сапер Михайло Марчук, який отримав поранення на Донеччині під час розмінувань. Нині його робота – це розповідати і дітям, і дорослим про небезпеку, що несе в собі вибухівка.
Коли є навчання якесь у якомусь ліцеї або в громадській організації, я виїжджаю і розказую їм про міни, про поводження мінами, що, що робити, коли хтось десь знайде, куди потрібно звертатися у випадку виявлення небезпечних предметів.
Не обійшлося і без вірних чотирилапих помічників. Про роботу службових собак розповідали кінологи Національної поліції.
Є в нас собачки по пошуку вибухових речовин та зброї. Вони вже більш спеціалізуються на пошуку вибухівки та, та зброї, боєприпасів. Застосовуються вони безпосередньо, от, можуть на блокпостах застосовуватись при повідомленнях на замінування. Собачки такі виїжджають, оглядають торгові центри, суди, школи. От. Такі собачки залучаються на відрядження на схід, де є якби мінна забрудненість.
Основними відвідувачами заходу стали діти, які з цікавістю вивчали все, що було представлено. Їх на захід привела вчителька, яка вирішила, що необхідно ознайомити учнів з такою темою.
Ми дізналися про цей захід і вирішили, що потрібно ознайомити дітей із вибухонебезпечними речовинами, із тим, як поводити себе у сховищах, як надавати першу медичну допомогу. Я думаю, що в наш нелегкий час війни усі ці заходи сприяють тому, що піднімають обізнаність дітей.
Самі ж учні залишились в захваті і з радістю розповідали, що сподобалось найбільше.
Мені сподобалось, що ми міряли бронежилети <clears throat> та каски. Мені дуже сподобалось, що сюди привезли піротехніку і бронежилети.
Мені найбільше сподобалося фотографуватися, е, і коли нам розповідали різне про те, як треба поводитися, коли тривога, коли побачив міну або підозрілі речі. Мені більше сподобалось, як ми ось там робили реанімацію.
Рятувальники та поліція наголошують, що не можна нехтувати правилами поведінки з небезпечними предметами, адже закінчуються подібні дії найчастіше трагічно. Саме тому представники екстрених служб і проводять подібні ініціативи для громадян. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Також працівники Де Ес Ен Ес проводять заходи в рамках тижнів знань з основ безпеки життєдіяльності в школах. Поділитися своїм досвідом та знаннями і продемонструвати техніку вони завітали у Рівненський ліцей номер двадцять шість. Зокрема, розповіли учням про тонкощі роботи вогнеборців і рятувальників та навіть дали спробувати дітям подавати воду із ствола. Подібна зустріч відбулася із учнями дванадцятого ліцею. Такі візити не просто навчають, вони мотивують і формують культуру безпеки з раннього віку. Для наочного демонстрування дітям правил безпеки на дорозі, поводження з вогнем та вибухонебезпечними предметами, оволодіння навичками домедичної допомоги і дій у різних надзвичайних ситуаціях, рятувальники в закладах освіти створюють так звані класи безпеки. Нещодавно два таких приміщення відкрили у Вараському районі на базі Великожолудського ліцею та у Дубенському районі на базі Іванівської гімназії. Для Рівного відкритий клас безпеки в тринадцятому ліцеї став уже дев'ятим.
Безпека понад усе. Саме таким принципам навчатимуть учнів тринадцятого ліцею. Тут відкрили клас безпеки.
Саме наповнення вдалося нам зробити завдяки і благодійникам, і також долучився міський бюджет, це платники податків. <clears throat> Дуже правильний підхід, тому що така співпраця дасть нам можливість швидко відкривати, швидко навчати дітей, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, особливо там з тими подіями, що відбуваються сьогодні в нашій державі. Я думаю, що це хороша ініціатива, це є практика, і основне, що це дітям, бачите, цікаво дуже.
Подібний клас безпеки створили з метою формування культури безпечної поведінки, вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування навичок надання домедичної допомоги.
Ми готувалися протягом трьох місяців, залучили сто чотирнадцять тисяч з місцевого бюджету та сімдесят тисяч спонсорських коштів. Звичайно, допомагали наші батьки, наші випускники, які працюють у надзвичайних ситуаціях, тому і поповнення у нас відбувалося набагато швидше.
Цей клас безпеки облаштовано за зональним принципом для перегляду відеоуроків, для алгоритму дій при пожежі і у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів, зона безпеки життєдіяльності і домедичної допомоги.
Такі осередки безпеки є вкрай важливими, тому що всі ми знаємо, що на, на території України відбувається війна. Ми хочемо навчити дітей бути в безпеці, знати, як правильно діяти під час певних безпек і так само допомагати іншим.
Загалом подібні класи безпеки хочуть облаштувати в усіх навчальних закладах Рівненської громади до кінця року. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Коли ж рятувальники не на завданні і не зайняті спілкуванням з дітьми, вони вдосконалюють свої вміння та навички. Тренування з реагування на надзвичайні ситуації проводять чи не щомісяця. Одне із таких відбулося в селі Городище. четвертого квітня на базі аварійно-рятувального загону в селі Городище відбулися масштабні навчання з перевірки готовності пересувного пункту управління на базі автомобіля «Мерседес-Бенц» для забезпечення роботи оперативної групи головного управління та штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій безпосередньо на місці події. Автомобіль П П У став головним центром комунікації, куди надходила інформація, фото та відео з місця події. Завдяки сучасному обладнанню цей пункт управління дозволяє координувати дії рятувальників навіть у найскладніших умовах. За допомогою автомобіля Б П Л А відбувалася координація дій операторів безпілотних систем, які для передачі відео в реальному часі. До тренувань долучилися керівники районних підрозділів, оперативні групи, зв'язківці та представники сектору безпілотних систем. Вони протестували роботу безпілотників, обладнання для хімічної та радіаційної розвідки, а також механізм передачі даних до оперативно-координаційного центру. Окрім практичних навичок, не менш важливими є і теоретичні. За ними команда з Рівненщини їздила до Республіки Польща. Вони відвідали Люблін, де долучилися до теоретичних та практичних сесій з питань евакуації, взаємодії служб цивільного захисту та кризової комунікації. Делегація рівненських рятувальників у складі спільної офіційної делегації Рівненської міської ради здійснила робочий візит до міста Люблін Республіки Польща. Метою візиту була участь у навчальному семінарі в рамках проекту «Вогнестійкі та водонепроникні», що реалізується спільно адміністраціями міст Рівна та Люблін. Під час візиту учасники взяли участь у теоретичних сесіях, присвячених нормативно-правовому регулюванню евакуації в Україні та Польщі, а також у практичних відпрацюваннях евакуації населення у випадку загрози у складі міжнародних груп. Особливу увагу було приділено вивченню системи взаємодії служб цивільного захисту обох країн.
Зокрема, організації застосування системи оповіщення, транспортній логістиці та методам комунікації під час кризових ситуацій. Окрім цього, відбулася робоча зустріч з керівником пожежно-рятувальної служби Любліна. Рівняни презентували діяльність пожежно-рятувальної служби Рівненщини в умовах війни, окреслили проблеми, які ускладнюють ефективне виконання завдань, та визначили перспективні напрямки в співпраці. Варто зазначити, що в рамках проєкту «Вогнестійкі та водонепроникні» на території Рівного планується встановлення ста наземних пожежних гідрантів, що сприятиме підвищенню рівня безпеки та ефективності реагування на надзвичайні ситуації. Наостанок додамо, що в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України продовжується відбір юнаків та дівчат, які хочуть стати рятувальниками. Тож усіх охочих долучитися до команди вогнеборців радо запрошуємо у свої ряди.
Не знаєш, яку обрати професію? Адже це серйозний крок у доросле життя. Щоб здійснити його та обрати спеціальність до душі. Рятувальники Рівненщини готові тобі допомогти у цьому, адже це команда професіоналів, готових до будь-яких викликів сьогодення. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень ми несемо службу, щоб забезпечити безпеку кожного жителя Рівненщини. Коли трапляється біда, ми завжди поруч. Це нелегка робота. Жодна служба порятунку світу не стикалася з такими викликами, які рятувальники України долають щодня. Під обстрілами чи загрозою повторних обстрілів ми рятуємо життя, гасимо пожежі, дістаємо людей з-під завалів, надаємо допомогу в різних ситуаціях усім тим, хто її потребує. Щоб бути готовими до будь-яких ситуацій, ми постійно вдосконалюємо свої навички. Регулярні тренування, сучасне обладнання – все це дозволяє нам ефективно виконувати свої службові завдання. Попередження – це найкращий засіб боротьби з надзвичайними ситуаціями. Ми навчаємо дітей та громадян безпечним правилам поведінки, щоб уникнути небезпечних ситуацій у майбутньому. Якщо твоє покликання допомагати людям, приєднуйся до лав служби порятунку Рівненщини. Приєднуйся до команди кращих. Стань професіоналом рятувальної справи. Прожити одне життя, щоб врятувати тисячі.
На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Дбайте про своє здоров'я та життя і не створюйте надзвичайних ситуацій для оточуючих. До наступних зустрічей на телеканалі Рівне один. На все добре!